П'ять зрадників і усі працювали не будь-де, а саме у спецслужбах. Улов СБУ без перебільшення вражає. У різних регіонах затримали агентів ФСБ, які здавали ворогу інформацію про об'єкти критичної інфраструктури, базування наших військ, а також про канали переправлення озброєння від наших союзників. Тільки послухайте, негідники працювали у головному розвідуправлінні Міноборони, у службі зовнішньої розвідки і навіть в одному з обласних управлінь СБУ. У всіх п'ятьох зрадників був один куратор, а інформацію йому передавали здебільшого через контрабандистів та псевдоволонтера, який мав можливість виїжджати за кордон. Відомо, що ФСБ вербували своїх агентів у спецслужбах через залякування, у тому числі і вбивством їхніх сімей. Зараз усім зрадникам повідомлено про підозру, і вони чекають на обрання запобіжного заходу.
Боротьба Львова проти області за профтехи сьогодні виходить на фінішну пряму. Львівська обласна рада на своєму позачерговому засіданні вирішила: училища Львівщини належать їй.
Сьогодні Львівщина стала першою областю в Україні, яка прийняла 18 закладів профтехосвіти у комунальну власність.
Здавалося б, у чому полягає суперечність цього питання і чому воно в епіцентрі політичних баталій? Незадовго до цього заступник мера Львова Андрій Москаленко написав критичний допис на цю тему. Мовляв, у міста забирають його ж профтехи.
Як було до сьогодні, тобто майном володіло Міністерство освіти, програми, регіональні замовлення, власне, предмети, це все координувалося військовою адміністрацією, обласною радою. Місто мало змогу лише проводити конкурси на керівників і фінансувало це все.
Тим часом очільник департаменту освіти і науки обласної військової адміністрації Олег Паска стверджує, усе згідно із законодавством. А якщо Львів саботуватиме видатки на ПТУ, буде звернення в прокуратуру.
Управління освітньою складовою закладів професійно-технічної освіти має бути на рівні регіону. Ми не можемо ділити регіональну економіку на економіку міста Трускавця, міста Золочів і міста Львів. Місто зобов'язане платити ці кошти. Це передбачено в бюджетному кодексі.
Із цим серед депутатів згідні не всі. Тож на засіданні облради не обійшлося без перепалок.
Чи є кошти в нас в області, щоб фінансувати профтехосвіту сьогодні?
Звичайно, що кошти на те, щоб фінансувати профтехосвіту сьогодні є, тому вона і фінансується.
500 мільйонів, я, можливо, якось недобре запитала, чи не українською, чи як. 500 мільйонів місто минулого року, як і попередні кілька років, виділило на фінансування профтехосвіти. Тому у мене питання, чи є в обласному бюджеті 500 мільйонів на профтехосвіту?
А чому саме 500 мільйонів?
Ну, місто фінансувало профтехосвіту в сумі 500 мільйонів минулого року. Ви хочете менше чи як?
Ні, просто що місто й далі буде фінансувати профтехосвіту. Згідно бюджетного кодексу.
Геніально. Тобто ми у Львові маємо фінансувати профтехосвіту і не мати жодного відношення до профтехосвіти.
Звичайно,
Історія з ПТУ почалася далеко не вчора. Ще наприкінці листопада профільна комісія з питань освіти, науки та інновацій облради погодила це рішення. Перед цим міськрада навіть надсилала лист до Києва. Просили Міністерство освіти і науки, аби ті залишили училище за Львовом. Але отримали невтішну відповідь. Мовляв, можна, але нехай область дасть зелене світло. Втім, уже стало зрозуміло, на Винниченка мали зовсім інший погляд.
Прошу голосувати. Дякую. За 44. Рішення прийнято.
Тим часом міськрада вже встигла провести відкриті конкурси на посади директорів училищ та заклала в бюджет на їхнє утримання аж 500 мільйонів гривень. У ратуші переконують, налаштовані на переговори.
Ми ще раз кажемо, ми готові для того, щоб разом спільно сідати, або за тим всім не загубилося найголовніше. Тобто програми, які ми мали, ми їх будемо продовжувати, якщо вони будуть готові, тому що ми зараз не матимемо жодного впливу. Та? Тепер, ну, єдину річ, яку прописано, це зобов'язання щодо фінансування.
Що ж про це скаже законодавство? Бюджетний кодекс України, на який посилається область, таки на її боці. 89 стаття підтверджує те, що як державні, так і комунальні заклади освіти у будь-якому випадку має фінансувати громада. Хоч не хоч, змінюй закон. Хоча рішення про підпорядкування частини профтехів області вже прийнято, на нас може чекати продовження цієї драми. Андрій Москаленко, який, схоже, став рупором міськради у цьому протистоянні, запевнив студентів львівських ПТУ, що після найближчого засідання ЛМР на них чекає цікава грантова програма. Втім, без деталей. Проте сюжетного повороту годі й чекати.
Які наступні кроки? Тому що, наприклад, ми наступних кроків не розуміємо, тому що не було комунікації до того, немає комунікації зараз.
Роман Гаврилів, Євгенія Полікарпова, Семен Пулик. ПравдаТУТ, Львів.
Все для комфорту пацієнта та якісного лікування. У ревматологічному відділенні другого медичного об'єднання Львова провели ремонтні роботи та закупили нове обладнання. Це вдалося реалізувати завдяки благодійникам, зокрема громадським організаціям «Ротарі Клуб Україна Єдність» та Італійський Білий Хрест.
Це є у місті Львові єдине спеціалізоване відділення, де надається допомога ревматологічним хворим. І на базі цього відділення є створений міський центр ревматологічних захворювань та остеопорозу. Тому для нас є дуже важлива ця допомога для нас, але в першу чергу для пацієнтів.
До речі, самі ж пацієнти теж задоволені такими змінами. Для прикладу, 62-річна пані Романія тут лікується вже вп'яте і зазначає, що у відремонтованому відділенні перебувати набагато приємніше, але найбільше її вражає відношення до хворих.
Я за 62 роки я в багатьох закладах, ну не буду називати, лежала. У Львові, ну такого відношення, чесно, як тут, я ніде не зустрічала. Умови прекрасні, я як на курорті, я чесно кажу вдома. Я на курорт їду в цю лікарню. Отак. І відношення прекрасне, і чистота, порядок.
Зазначимо, що ремонт обійшовся меценатам на загальну суму у 35 тисяч євро. І попри це обіцяють співпрацю з медзакладом продовжувати і надалі.
Ma noi stiamo lavorando da 2 anni per l'Ucraina.
Відколи почалася війна, ми вирішили допомагати українцям.
Io sono presidente del Comitato Italiano per l'Ucraina.
І впродовж 2022 року ми привозили сюди різну допомогу: і генератори, і машини швидкої допомоги, і медикаменти, і продукти, які частково роздавали тут біженцям і частково відправляли на фронт.
Abbiamo già lavorato, oltre che per questa stanza chirurgica, anche per gli speciali bendaggi, il pacchetto acido in seconda vita.
Допомагати будемо і надалі.
Stiamo imponendo delle protesi all'ospedale Alicina.
Додамо, що сучасне устаткування також дуже важливе для пацієнтів, адже ревматологічні захворювання потребують лікування та вчасної діагностики, адже можуть призводити до інвалідизації пацієнтів будь-якого віку.
Ми дуже широко в нашому відділенні використовуємо не тільки традиційне лікування, а і лікування біологічними препаратами. І для деяких біологічних препаратів нам властиво потрібне крісло, яке буде коригувати поведінку пацієнта, тобто пацієнт може сидячи, напівлежачи.
І таке сучасне та функціональне крісло вже є у відділенні, де пацієнтам виконують відповідні маніпуляції.
І ще великий плюс в тому, що там є спеціальний дозатор, який може не медсестра не коригувати цими краплинними введенням, а ти задаєш кількість крапель, і ці кількість крапель в певному режимі пацієнт отримує, може собі відрегулювати. За це теж ми дуже-дуже вдячні. Це все працює на користь наших пацієнтів.
Відтак додамо, що загалом вдалося оновити зону очікування, маніпуляційну палату та коридор. Ірина Цвігун, Семен Пулик. ПравдаТУТ, Львів.
Гроші лопатою загрібав. 20-річний молодик заробив собі купу проблем через прибутковий, але не дуже законний бізнес. Хлопчина вирішив підробляти документи, і такса за його послуги була чималою. До прикладу, за липову перепустку для пересування у комендантську годину клієнт викладав 200 євро. А от тимчасове посвідчення зняти з військового обліку молодий ділок оцінив вже у 40 тисяч гривень. Правоохоронцям вдалося задокументувати одразу кілька епізодів таких оборудок. Тож затримувати молодика прийшли вже із силовиками. Зараз він перебуває в ізоляторі тимчасового тримання, але має усі шанси у найближчі 10 років оселитися вже у в'язниці.
Через пункт пропуску Краківець намагалися незаконно перевести партію одягу. Контрабанду виявили під час огляду буса, хоча водій обрав смугу руху зелений коридор. Зокрема, виявили понад 300 одиниць нового одягу відомої марки з Німеччини. Наразі на водія склали адмінпротокол. Санкція статті передбачає штраф у розмірі 30% від вартості товарів. На Львівщині вогнеборці врятували чотири будівлі від знищення. Займання трапилося у селі Комарно. На момент прибуття пожежників дах будинку був повністю охоплений полум'ям. Складність гасіння пожежі полягала у щільній забудові. Однак вдалося локалізувати полум'я і не допустити його подальшого поширення. Ліквідація пожежі зайняла майже 2 години. Ніхто з людей не постраждав, але будинок зазнав значних пошкоджень. Наразі причини займання встановлюють експерти.